Близько двадцяти п'яти дітей із зони АТО вирушили в екскурсійну подорож по місцях козацької слави Дніпропетровщини. Сталося це завдяки проекту «Діти неоголошеної війни», організаторами якого виступили депутат Дніпропетровської міськради Галина Булавка, глава Ленінського району Анатолій Коваленко і активісти руху «Союз материнських сердець».
Красивые дети с Луганской и Донецкой области на некоторое время вынуждены покинуть свой родной край, свои родные дома, покинуть территорию зоны АТО, и Днепропетровск для них сегодня стал вторым домом.
Залишки знаменитої фортеці Кодак – один з найстаріших козацьких некрополів, парк дерев'яних скульптур і знаменитий козацький круг, козацькі ігри та секрети старовинного українського оберегу – ляльки-мотанки. Така насичена програма чекала хлопців, відкриваючи перед ними сторіночки живої історії України.
Я вам расскажу, какие бывают эти куколки. Они очень-очень разные, и каждая выполняет свою миссию.
Така екскурсія для хлопців стала частиною великого проекту «Діти неоголошеної війни», в рамках якого почав роботу пункт прийому гуманітарної допомоги, який знаходиться за адресою: місто Дніпропетровськ, вулиця Набережна Леніна, п'ятнадцять А, Інститут Дніпробуд, офіс три. Пункт працює з десятої до вісімнадцятої. Перша партія вантажу з Дніпропетровська відправлятиметься вже на цьому тижні.
Сегодня в Днепропетровской области, по всей стране объявили а, гуманитарную акцию «Помощь детям необъявленной войны». Мы собираем гуманитарные грузы сегодня. Э, Это и вода, и продукты питания, одежда, медикаменты. И э, соберем достаточное количество. И в пятницу мы хотим отправить от моих единомышленников этот груз э, в города Донецк и города Луганск, для того, чтобы хоть каким-то образом помочь, поддержать тех людей, которые попали в эту беду.
Проект «Діти неоголошеної війни», ініційований Партією розвитку України, є безстроковим. Як розповів член політради Партії розвитку України Юрій Павленко, він триматиме і після завершення АТО. Адже проблеми сімей по закінченню антитерористичної операції не зникнуть, а багато з них навпаки актуалізуються. Тому передбачається і серйозна законодавча робота, зазначив Юрій Павленко. Вже в перший день після звільнення населених пунктів у зоні АТО активісти Партії розвитку України направили близько п'яти тонн вантажу з Києва в Святогірськ, Миколаївку і Слов'янськ. Сьогодні парторганізації по всій країні готують гуманітарну допомогу і найближчим часом доставлять її в зону АТО. Партія розвитку України створює також пункти розподілу в містах, які опинилися в зоні антитерористичної операції. Це Слов'янськ, Святогірськ, Красний Лиман та інші.
Мы не делим наших детей на детей Востока, на детей Запада. Мы Говорим о том, что у нас в нашей стране, в нашем государстве дети у нас общие. И мы хотим, чтобы в каждом уголке нашей страны наши дети себя чувствовали комфортно, уютно, безопасно, а самое главное, были здоровы.